Розказуй, це в тебе що? Підкажи, почекай, підкажи Юлі. Труба.
Два.
Вона яка? Коротка, коротка, молодець. Зроби довгу. Ось таку довгу зроби. Як ти робиш? Але співай у-у. Ух, ух, молодець, супер, супер, ух. Так, а тепер розкажи, вона яка? Пальчиками показуємо довга. Нікіт, покажи, будь ласочка, довга. Покажи, яка вона стала довга. Нікіта, пальчиками, як Юля вчить.
А.
Ось така довга. Підкажи, Юлі, як ти з'єднуєш? Ось. Як ти з'єднав? Підкажи, ось. Нікіт, не чую. Ось.
Ось.
Ось, молодець, умнічка, супер. От так, все, з'єднав. Ах. Нікіт, як у тебе виходить? Ах.
А.
Ах. Молодець. Так. Наступну оранжеву зроби короткою. Ах. Як ти робиш? Нікіт, підказуй Юлі. Ах. Умнічка. Ах. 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 Молодець. Супер. Так. Ой, да что там такое? Ну, давай я пожалею. Ой. Вот так. Так, хорошо, нормально? Добре. Ах, не забувай. Ой, ну це так ми зламаємо. Ах, умнічка, клади. І ще одна залишилась. Ну-ка, співаємо. Ах. Нікіт, не чую. Ах. Зайка, давай. Ах. Нікіта. Ах. Ах. Давай, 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 давай. Покажи, які вони коротенькі, долоньками. Короткі. Це ми мамі відправимо. Мама буде дивитися, як ти займаєшся, а там нічого не видно. Отам тебе видно.
Є.
Привіт. Приїхав потяг.
Ту-ту. Ту.
Підказуємо по-по-по. Нікіт, по-по-по. Підказую потяг. Трошки голосніше. Потяг. Тихенько, тихенько, тихенько. Так, дивись, дивись далі. Ще будемо пригощати. Качка. На.
На, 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 на.
На. Виноград. Далі. Полуничку. Полуничку кому даємо? Свинка. На. Підказуй. На. По-по-по. Полуничку. Далі. Оце в нас що? Яблучко. Для кого?
На.
Корова. На. А коровка як їсть? Ням-ням-ням-ням-ням. Підказуй, як коровка їсть яблучка? Покажи. Покажи, будь ласка, як їсть. Ням-ням-ням. Тримай. Ну, то покажи ням.
Да, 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 да.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Банан. Та ми годуємо наших друзів, пригощаємо. Бананчик. Нікіт, кому?
Баран. Підказуй на. Сонечко. Баран. Нікіт. Як ти нагодував? На. Ось це в нас художник не домалював це. Дивись уважно. Цибуля. Так, цибульку не домалював. Цибуля. Ось це. Ану, дивись уважно, де не домалював? Підказуй, перець. Перець. Далі ось це не домалював що? Огірок. Трошки голосніше. Огірок. Огірок. Ось це художник не домалював. По-по-по. Помідор. Помідор. І ось це не домалював.
Ука.
Моркву. Давай тут розкладемо, що розрізали. П-п-п. Персик. Зайчонок, персик. Що це? Вишні. Підказуй, ви, ви, ви. Сонечко, не чую. Ви. Вишні. А це розрізали. Приклей. Гранат. Так, ось це пошукай. Розрізали. Тримай, Нікіт. Що розрізали? Ні, це не кавунчик, це ба. Підказуй. Ба, ба, ба.
Мама.
Банан. Розрізали.
Не.
Ківі.
Ки.
І розрізали ка.
Д.
А де? Ось це правильно, підказуй. Кавун.
Ку. Кау.
Кавун розрізали.